Роботу виконав Костянтин Кістеньов, учень четвертого Д класу, Н В К сто тридцять один, місто Дніпро. Вчитель А... Дмитрієва Алла Олександрівна. Дослідження на тему Атлантичний океан. Атлантичний океан має середню глибину приблизно три тисячі шістсот сорок шість метрів. Найглибша точка в Рорикському жолобі біля острова Південна Джорджія, глибина якого досягає понад вісім тисяч триста сімдесят шість метрів. Атлантичний океан омиває узбережжя багатьох країн, території на різних континентах. Північна Америка, Південна Америка, Європа, Африка, острови Карибського басейну. Життя на різних глибинах Атлантичного океану дуже різноманітне і адаптоване до умов свого середовища. В поверхневому шарі, що охоплює верхні кілька сотень метрів, можна знайти велику кількість риб, морських ссавців, молюсків та інших морських організмів. Сюди входять такі види, як акули, кити, риба-меч, тунець та різноманітні види коралів. На глибинах від двохсот до тисячі метрів, де панує напівтемрява, знаходяться мезопелагічні організми, такі як глибоководні риби, кальмари та медузи. На глибинах від тисячі до чотирьох тисяч метрів життя стає дуже рідкісним. Тут можна зустріти великих давніх риб, які адаптовані до великого тиску та обмеженого світла. На глибинах понад чотири тисячі метрів у найглибших частинах Атлантичного океану життя вкрай рідкісне і вкрай адаптоване до екстремальних умов, таких як надзвичайно високий тиск, низька температура, відсутність світла. Тут можна знайти велетенських раків, глибоководних акул, а також незвичайних організмів, які живуть на гідротермальних вентах. Один з цікавих аспектів Атлантичного океану є те, що він має найдовший в світі гірський хребет – середньоокеанічний хребет. Цей хребет простягається понад шістнадцять тисяч кілометрів. Через середину океану їх складається з вулканічних гір та живих рифів, які утворюють унікальні екосистеми. Екологічне становище Атлантичного океану є складним і визначає деякі проблеми: забруднення пластиком, сміттям, перенаселення рибних запасів, забруднення нафтою, зміна клімату, втрата біорізноманіття. Для вирішення цих проблем необхідні спільні зусилля. Атлантичний океан – це надзвичайно велике та різноманітне водне середовище, яке має величезний вплив на глобальну кліматичну систему, біорізноманіття та економіку багатьох країн.